Як обтягнути пряжку під обтяжку тканиною? Для цього нам знадобиться відрізок тканини, з якої будемо обтягувати пряжку, і сама пряжка. Завчасно проклею тонким шаром дублерину, складаю лицеву стороною з лицевою, зверху кладу верхню частину пряжку під обтяжку під кутом 45 градусів і внутрішню сторону обвожу крейдою. Прокладаю прямий рядок з довжиною стібка 2 мм по зовнішньому контуру лінії. Вирізаю тканину, залишаючи на припуски 2 мм. По кутам обов'язково роблю надсічки. Через отриманий отвір вивертаємо тканину. І припрасовуємо її. Просуваємо через тканину нижню частину пряжки для уточності і обводимо зовнішній контур пряжки. Зайву частину тканини зрізаємо. За допомогою текстильного прозорого клею приклеюю припуски до пряжки. Роблю це так, щоб частина основи перегинала внутрішній край на 2-3 мм. Потім гарно пропрасовуємо з паром лицеву сторону пряжки. Перегинаючи тканину, окреслюємо внутрішню сторону пряжки і зайву тканину обрізаємо. Заливаємо клеєм порожнину і обтягуємо пряжку тканиною, фіксуючи всі припуски. Ось так повинно вийти. Після того, як обтянули пряжку тканиною, заливаємо знову клей, гарно його розподіляючи. Встановлюємо нижню частину пряжки, гарно її притискаючи, а краще на ніч поставити під прес і вуаля, пряжка готова.